Всім вітання, мене звати Taras Radzivil, і в даному відео ми поговоримо про п'ять варіантів інвестування для того, щоб покрити інфляцію. За прогнозами нашої влади, у дві тисячі двадцять третьому році рівень інфляції буде в районі двадцяти відсотків. Які зараз є варіанти консервативних інвестицій для того, щоб вберегти свій капітал від інфляції? Отож, перше, банківські депозити. На даний момент банківські депозити трішки не дотягують до прогнозованого рівня інфляції і становлять в районі вісімнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків. Але треба розуміти, що з цієї суми ще потрібно заплатити податки. А є варіант конвертаційного депозиту, де ми в доларах станом на зараз можемо мати в районі п'ятнадцяти відсотків річних в доларах, але це на даний момент, я думаю, що прибутковість буде більша протягом року. Звичайно, що великі, серйозні великі банки не дають вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків, вони дають в районі там дванадцяти-тринадцяти відсотків, але в принципі банківська система України зараз надійно стоїть на ногах, тому е, великих там ризиків якихось не передбачається. Перший варіант – банківські депозити. Другий варіант – державні облігації. Зараз є державні облігації, які зараз на даний момент протягом війни називаються військові облігації, які дають досить непоганий прибуток, відсоток прибутку навіть порівняно з тими ж самими банківськими депозитами. Це і вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків річних, сімнадцять відсотків річних, ну, не доходячи до двадцяти, хоча я думаю, що найближчим часом, напевно, будуть і двадцятивідсоткова прибутковість. Військові облігації можна купити через банки або е, різні компанії-брокери, які спочатку купили оптово ці облігації, а потім в роздріб продають населенню. Також облігації можна купити через Дію. А як я казав, середня прибутковість в районі вісімнадцяти, сімнадцяти, дев'ятнадцяти відсотків, але з цих сум не сплачуються податки. Тобто, на відміну від банківських депозитів, тут податків немає. Наступний третій варіант – це банківські метали, дорогоцінні метали, золото, срібло, платина і так далі. Ну, знаємо, що дорогоцінні метали, особливо золото, це є так звана тиха гавань. Тобто, якщо починаються якісь кризи зараз в Америці, банкопад, війна в Україні і так далі, багато всяких е, моментів, таких, які, які розхитують ринок, і дуже багато інвесторів, дуже багато людей, які мають гроші, вони думають, куди ж то їх заховати, ті гроші, щоб так звану тиху гавань, щоб вони там полежали стабільно. Так от, як правило, завжди це є золото або інші метали, ну, в першу чергу золото. І вже бачимо, що в Америці відбувся банкопад, і золото зразу виросло в ціні. Але, знову ж таки, є різні варіанти, як можна купити золото. Назву їх кілька. Перше, це є прикраси. Ну, це не, як правило, не інвестиція, це просто купівля золота в виді прикрас. Друге, це є золоті злитки. Третє, це є інвестиційні монети. Четверте, це є компанії, які видобувають золото. І п'яте, це є акції Четверте – акції компаній, які видобувають золото. І п'яте – це є фонди, фонди багатьох компаній. Так от, треба розуміти, що це є різні варіанти вкладень, інвестицій. Ну і щодо золота скажу, що це все-таки не короткостроковий інструмент. Облігація може бути на рік, на півроку, депозит так само. Все-таки золото, це треба розуміти, там є велика маржа і це має бути як мінімум кілька років. Наступний варіант – це нерухомість. Знову ж таки, з нерухомістю треба розуміти ризики. До речі, вчора в нас був курс по фінансовій грамотності, ми збиралися учасниками і обговорювали інвестування в нерухомість, наприклад, у Одесі. Тобто конкретно був кейс, ми говорили про Одесу, зараз в Одесі, ну, під час війни сильно впали в ціні, ціни на нерухомість. <clears throat> І, в принципі, це хороша інвестиція, якщо людина має гроші і готова ризикнути ними. Також є І Ті Еф, тобто пайові інвестиційні фонди великих компаній світових, які займаються будівництвом, їх через фондовий ринок можна купити. І п'ятий варіант – це криптовалюти. Як показала історія з недавніми крахами американських банків, криптовалюта мала би впадати в ціні, бо ті банки також працювали з криптовалютою, але на практиці відбулося протилежне. Ціна біткоїна почала рости в ціні, і це десь може говорити про те, що тихою гаванню тепер стають, як не дивно, і криптовалюти. Ось таких п'ять інструментів, куди можна вкласти гроші під час криз і під час нестабільності для того, щоб зберегти свої гроші від інфляції. Дякую вам за увагу. Якщо є думки з цього приводу, пишіть в коментарях і всього найкращого.